Доброго дня! Сьогодні ми від... розповімо вам про відношення і про те, що таке відношення, ми говорити не будемо. Ми поговоримо з вами про основи баз даних і про те, як розв'язати задачу з основ баз даних та знань. Радий вітати вас на каналі відео Алекса Мосевича і продовжуємо. Завдання. Для відношення радіотаксі визначені такі наступні атрибути, як година від нуля до двадцяти трьох, М хвилина від нуля до п'ятдесяти дев'яти, звичайні хвилини, Н номер автомашини, П прізвище клієнта, Т тривалість часу поїздки та повернення у хвилинах, В відстань перевезення. Кортеж, який складається з таких елементів: H типу H, M типу хвилина, N типу номер автомашини, P типу прізвище клієнта, T типу тривалість часу поїздки та повернення, V типу відстань перевезення. Оцей кортеж буде належати цьому відношенню тоді і лише тоді, коли зареєстроване перевезення клієнта P автомобілем N на відстань V тривалістю T хвилин, починаючи з моменту часу S S M M. І головне це те, що ми припускаємо. Припустимо, що кожний автомобіль у будь-якій годині може виконувати виклик одного клієнта. Мається на увазі в один і той самий час, наприклад, об одинадцятій годині. І в один і той самий час він може виконувати виклик одного клієнта. Наше завдання – виявити функціональні залежності і виявити потенційні ключі. Отже, починаємо. Створюємо собі, наприклад, відношення радіотаксі і приклади. H, M, N, P, T мінути, К кілометр. H – це, як ви зрозуміли, хвилини, години, хвилини, номер автомашини, P – прізвище клієнта, пишемо П К, Т у хвилинах тривалість і В у кілометрах це відстань перевезення. Отже, скажімо так, клієнт X замовив таксі, яке почало його вивозити з дванадцятої двадцять. Таксі мало номер порядковий сорок чотири. Усе починалося о дванадцятій двадцять, тривало десять хвилин, закінчилось дванадцята тридцять.
Проїхали п'ять кілометрів. Пан Тукс їхав п'ятнадцять хвилин, проїхав сім кілометрів. Їхав таксі номер п'ятнадцять і виїжджав о тринадцятій годині десять хвилин, рухався протягом п'ятнадцяти хвилин і закінчилась його поїздка, додаємо п'ятнадцять хвилин, о тринадцятій двадцять п'ять. Відношення не включає оплату, тому ми не знаємо, скільки хто платив. Ми дивимося, які тут є функціональні залежності. Що таке функціональна залежність? Це коли щось випливає з чогось. Наприклад, якщо ми візьмемо будь-яку годину, наприклад, о дванадцятій годині, але ж ми не знаємо, що о дванадцятій годині двадцять хвилин. Ми знаємо, що о дванадцятій годині двадцять хвилин таксі номер сорок чотири везло ікса протягом десяти хвилин, тобто починаючи з дванадцятої двадцять, таксі номер чотири везло ікса протягом десяти хвилин на відстань п'ять кілометрів. Там, наприклад, до його офісу. А таксі номер п'ятнадцять, починаючи від тринадцятої десять, протягом п'ятнадцяти хвилин везло пана Тукса сім кілометрів. Що мається на увазі? Мається на увазі, що якщо ми беремо годину, то е, вивести годину. Що це буде означати? Що виведеться, якщо ми маємо тільки годину, ми не можемо нічого визначити. Тому я тут записав нуль. Якщо ми маємо годину і хвилину, конкретно. Проблема полягає тільки в тому, що ми маємо годину і хвилину, але кожний автомобіль об, ну, певні, об, в один той самий час, напишемо, скільки у нас англійська, in the same time. В один і той самий час може виконувати виклик лише одного клієнта, але кожен автомобіль. Що мається на увазі в даному випадку? Це означає, що автомобіль сорок чотири і п'ятнадцять, чи який-небудь інший номер, о дванадцятій двадцять одночасно можуть вести двох різних клієнтів. Тобто, якщо ми будемо мати тільки годину і хвилину, ми знову отримуємо великий нуль. Ну, великий чи маленький не грає роль. А от якщо ми будемо мати годину, хвилину, номер таксі, то знаєте, що ми отримаємо? Ми реально отримаємо дані. Бо ми будемо знати, що о дванадцятій двадцять номер таксі сорок чотири, а таксі номер сорок чотири о дванадцятій двадцять могло вивозити тільки одну людину. Ім'я людини записане. Тому пишемо, що це є прізвище, виведеться. Тривалість записується автоматично і В, кілометраж, скільки кілометрів відстань, також записується автоматично.
Оце є перша функціональна залежність. З того, що ми знаємо час і номер автомобіля, ми отримаємо точне прізвище і точний період, і точну відстань, яку проїхав наш шановний пасажир. Далі. Знову ми відштовхуємося від години і хвилини. Отже, якщо ми маємо годину, хвилину точну і точний номер пасажира, одного і того самого пасажира в одну і ту саму хвилину теоретично може вести кілька машин. Ну, тобто не одного і того самого пасажира, ми маємо тільки прізвище. Може бути Ікс Іван Юрійович, наприклад. І може бути якийсь, так, таке робиться, тап. Уявімо, що у нас отака ситуація. Так? Є Ікс Іван і Ікс Петро, але прізвище у них однакове. Ікс. І час один і той самий час, і прізвище одне і те саме. Що це означає? Що воно нам виведе множину. Множину. Якщо ми будемо мати це, це і це, воно нам виведе сорок чотири, сорок п'ять, десять, десять, п'ять, п'ять. Тобто множину n виведе. Там, наприклад, ен один, ен два і так далі. Скільки у нас там іксів залежно від того. Потім виведе нам всі можливі періоди, які були там, те два. І всі можливі відстані, які були там. ві один, ві два, щоб було зрозуміло, напишу ще ві три і так далі. Розумієте, це означає, що виводиться множина, бо прізвище може співпадати. Бо один і той самий таксист, тобто два різні таксисти в один і той самий час можуть вести двох людей з однаковим прізвищем. Тобто кожен з них окремо везе з однаковим прізвищем. Як показано тут, сподіваюсь, ви розумієте. Дивимось далі. Якщо ми будемо мати відношення година, хвилина, бо без години і хвилини ми нічого не вирішимо. Година, хвилина і тривалість. Тривалість, теоретично, бачите, тривалість тут однакова. Це означає, що воно нам знову ж таки виведе якісь множини.
Те саме. Зовсім те саме. Це треба було виділяти мишкою, оскільки інакше трошки підвисає. Трішки. От. Бачите? Те саме виводиться. Множини. Дивимося далі. Якщо ми візьмемо, це була хвилина, година-хвилина, тобто час, початок відправлення і відстань. Бачите, відстань однакова. Це означає, що воно ніяким чином ключовим бути не може. Ну, але записуємо, бо це є, як воно називається, це є функціональна залежність. Ну, не зовсім функціональна залежність, але це є наближення до функціональної залежності. Година, хвилина і відстань. З них ми отримуємо ту саму множину. Єдине, що ми зараз змінимо, щоб ви не помилилися, бачите, N замість T буде у нас стояти, замість T буде у нас P. Прізвище. Різні прізвища у даному випадку, але період же ж у хвилинах може бути однаковий. Тобто, теоретично, година і хвилина, якщо збігаються, і прізвище, якщо одне. Ну, дивіться, о дванадцятій двадцять пана Ікса Івана і пана Ікса Петра з протягом десяти хвилин, тобто таксі їхали майже поруч, одночасно десять хвилин, п'ять кілометрів везли їх. Це означає, що маючи годину, хвилину і тривалість, ми отримуємо прізвища клієнтів, всі прізвища клієнтів, всі номери автомашин чи автомобілів і всі номери можливих їхніх е, кілометражів. Ну, тобто, у даному випадку вже це буде H M T. У цьому випадку ви можете е, писати тут, наприклад, не п'ять, а тут. Не п'ять, а там шість. шість кілометрів, наприклад. Проїхав пан ікс пі. Добре, з цими функціональними залежностями ми розібрались. Ідемо далі. Якщо у нас буде відношення, нам обов'язково потрібен час H M. Години і хвилини. Але ми вже все перебрали, що можливо з годинами і хвилинами. Давайте подивимося, що у нас ще є можливе. Можна все те саме без годин. Тобто хвилина нам нічого не дасть. Хвилина і номер машини взагалі нічого не дасть, бо в різний, в різні години з однаковими хвилинами можуть бути різні ситуації.
Далі. З однаковими, коли відома година, а невідома хвилина, то, наприклад, тринадцята десять везли одного на таку саму відстань, як о, як о тринадцятій двадцять, якщо хвилина нам невідома, розумієте? От, це означає, що виведеться вже якась множина, значить. Цілковита функціональна залежність, оця головна. От. І, напевно, це єдина головна функціональна залежність, яка, в принципі, може бути первинним ключем. Вона тут поки що, мені здається, єдина можлива, можлива функціональна залежність, яка дасть нам можливість зробити висновок про те, що це якраз саме, саме те, що нам потрібно. Що можна ще? Якщо не взяти з собою час, то ми вже нічого не зможемо визначити, бо в різний час відбуваються різні речі. А якщо ми беремо годину, хвилину і, наприклад, номер машини заміняємо на прізвище і тривалість. В принципі, з двома однаковими прізвищами і з одною однаковою тривалістю можливість є така. Маленька, незначна, але є така можливість, що виведуться множини. Ми можемо це записати. Як? Тобто множини. Будемо позначати просто три крапки, оскільки це багато часу займає. Якщо ми будемо мати годину хвилину, отак. Годину конкретну, хвилину конкретну. І, ну, номер автомобіля вже нам все сказав. Якщо будемо мати ще, крім номера автомобіля, П, наприклад, прізвище, так? То ми вже конкретно знаємо, яку ми людину викликаємо, в який час, який номер автомобіля її везе, і це означає, що ми чітко визначимо тривалість її і відстань, на яку її повезли. Далі, якщо у нас є година, хвилина, номер автомобіля, прізвище і тривалість, то ми вже чітко визначаємо собі навіть вже не множину, а просто В. Тобто відстань, на яку вивезли. І так само можна робити комбінацію за цими літерами. Якщо забрати звідси P, воно скочить сюди. N сюди. Ну, тут можна мільйон різноманітних залежностей побудувати. Але ми цим займатися не будемо. Далі.
Розглядаємо наступну можливу множину. Ми розглянули час, номер і так далі. Тепер розглянемо, якщо у нас як визначити час. Визначити час через номер автомобіля ми не можемо, бо один і той самий автомобіль може возити клієнтів з однаковими прізвищами на однакову відстань в різний час. Щоб краще це зрозуміти, подивимось на нашу табличку. Якщо ми маємо, наприклад, номер таксі, номер сорок чотири, так? Таксі номер сорок чотири. І номер сорок п'ять. Бачите, вони одночасно виїжджають. Вони проїжджають. Це, ну, рідкісний випадок. Але давайте якраз його розглядати. Виняткова ситуація, як то кажуть. От. І в цій винятковій ситуації ще зробимо, що тут буде п'ять. От. Отже, є у нас такі різноманітні функціональні залежності, і дивимося сюди. Якщо у нас є номер, конкретно номер сорок чотири, номер автомобіля, і більше нічого нема, чи є ймовірність того, що один і той самий автомобіль перевезе одну і ту саму людину? Є, цілком. Він може її повезти туди, потім назад, а потім їй ще раз захочеться поїхати кудись, і вона знову замовить того самого таксиста номер сорок чотири. Є така ймовірність. Тому якщо ми введемо, що ми збиралися ввести, просто номер таксі, то нам виведе в множину усіх його можливих годин, хвилин, прізвищ усіх можливих клієнтів, Т В. Все виведе. Якщо ми візьмемо номер автомобіля і прізвище клієнта, знову ж таки, це той самий випадок, в принципі. Номер автомобіля і прізвище клієнта. Бачите, сорок чотири ікс Іван. Якщо ми знаємо, що Ікс Іван їхав на таксі сорок чотири, то ми не будемо знати, коли він їхав. Може, він їхав два рази, може, він виїжджав три рази, може, він в різні кілометри їхав в різні рази і так далі. Нічого воно нам не дає. Ніякої конкретики немає. Якщо ми ще вкажемо період, скільки часу він їхав, то ми можемо знову ж таки отримати різноманітні множини. Але якщо приймемо за те, що періоди всюди різні, то тоді це може бути залежність. Ну, але це досить така вже ідеалізація задачі.
Коли опускаються ймовірності. Якщо ми маємо і тривалість, і відстань, і прізвище, і номер, то ми все одно не можемо бути впевнені, що таксі номер сорок чотири возило ікса на десять кілометрів, на п'ять кілометрів протягом десяти хвилин тільки один раз. А раптом це такий таксист, який вирішив ікса Івана скатнути два рази по п'ять кілометрів. Ну, може він йому там заплатив чи що, не грає ролі, але тим не менше таке імовірно. Якщо будемо мати ще хвилини, нічого не дасть. А години, то вже закінчиться наша таблиця і вже більше нічого не можна визначити. Тому це відношення нібито вже розібрано повністю. Що ще можна додати до цього? Дивимось сюди. нуль, нуль нас не цікавлять, множини нас теж не цікавлять. Єдине, що ми визначили, це якщо ми будемо мати оце і всі різноманітні інтерпретації оцього, а також оцю залежність, година, хвилина, номер машини. У одну й ту саму годину, в одну й ту саму хвилину номер машини. Наприклад, о дванадцятій нуль нуль таксист номер сорок чотири віз, він везе тільки одну людину. Тільки на одну відстань. І тільки протягом одного часу. Це якраз і буде нашим первинним ключем. І підпишемо, що це є наш первинний ключ. Це первинний ключ відношення радіотаксі. В принципі, ми з вами з цим усім розібралися. Дякую за увагу. А також запрошую вас підписатися на мій канал на YouTube. Він так і називається Videos by Alex Mosevych. Підписатись можна, натиснувши на кнопку «Підписатися» прямо внизу під цим відео з лівого боку. От, тут ви знайдете дуже багато різноманітних та цікавих відео, які, безперечно, принесуть вам багато позитивних емоцій. Зокрема, такі як дебют Інституту фізики, математики, економіки та інноваційних технологій дві тисячі тринадцятого року. А також різноманітні відео з філософії, навчання польської, німецької, англійської мови та багато іншого. Отже, ще раз дякую за увагу і на все добре. І ставте лайк під оцим відео, якщо воно вам, звичайно, сподобалося.